Тут колись було поле, тут нічого не було. Тут зараз все є. О, як я будувався, то ще було в дві тисячі третьому році. В дві тисячі сьомому році мені сказали переставити на п'ять метрів, зробити ширину. Я його переставив.
Тарас Іваськевич розповідає про дорогу, яка прилягає до його будинку, та показує витяг протоколу, в якому його змусили змістити свою огорожу вглиб подвір'я на два метри та розширити дорогу.
Підписав його отець, сільський голова, то ще було в дві тисячі сьомому році.
Навпроти його житла – церковне подвір'я та подвір'я місцевого отця.
Дві легкові машини розминеться. Ну, немає як заїхати на подвір'я. Ми вже там собі зробили, бачите, таку кишеньку. Там зробили на чотири метри. Якщо та дорога е, по правилах має такою бути, то я попрошу пробачення перед тою людиною, яка захопила. Якщо ця дорога має мати відповідний метраж десять чи дванадцять метрів, чи дев'ять, чи вісім, будь ласка, зробіть все для того, щоб вона нормальна. Я не хочу від нього, бо я від імені громади, я не хочу від нього ні одного сантиметра.
Сусідами Тараса Іваськевича є сім'я Бабінських. Вони придбали цю ділянку у дві тисячі шістнадцятому році і кажуть, що облаштовували огорожу згідно із межею, яка зазначена в документах.
Навіть ота огорожа, яку ми цей, поставили, то трошки ми її вимушені були змістити в сторону, ну не на свою, на свою ділянку, тому що от огорожа ця сусідська, вона, видно, не відповідає все-таки плану, який є згідно цього. От ви зараз мали наявний приклад, йшла машина знизу, і цей, то і сміттєвоз не поміщається добре. От, а не дай Бог, якась пожежа чи швидка, як вони мають тут розминутися? Повинно бути все згідно законодавства.
За словами заступника начальника міського управління держконтролю за використанням та охороною земель Сергія Бермеса, до них надійшло звернення від мешканців Малехова, у якому йдеться, що дорогу звузили незаконно. Аби з'ясувати, чи справді хтось захопив комунальну територію, мерія створила комісію та залучила геодезистів, щоб обстежити територію.
Витяг з протоколу – це не є рішення. Є закон України, якому повинні підпорядковуватися. Те, що було порушення закону колишнім Малехів, головою Малехівської сільської, сільської ради, це є одне, це вже буде інша справа. Ми зараз говоримо про те, що на землі, яка мала би належати комунальну, це є комунальна земля, ви поставили паркан і використовуєте цю землю. Зараз геодезисти...
То я не зараз ставив, то було двадцять років назад.
Добре. Як ми бачимо, тут дуже чітко видно межу, наскільки було захоплення землі, так? Тобто, який, якщо нам пан Тарас представляв акт, це не є зак-, зак-, це не є документ, який надає право власності додаткової земельної площі, комунальної власності. Так? Це все оформляється законним правом через там, доєднання і так далі, є певна процедура. А в даному випадку це є грубе порушення законодавства.
Я буду радитись з юристом і приймемо правильне рішення.
За словами Ірини Круглової, у мерії готують документи, щоб подати позов до суду щодо демонтажу незаконно встановленої огорожі. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.